Заброньовані паркувальні місця на прибудинкових територіях – не поодинокий випадок у Житомирі. У муніципальній інспекції Житомирської міськради розповіли, на сьогодні зросла кількість звернень від громадян щодо встановлення незаконних паркувальних бар'єрів.
В більшості, я ж кажу, 80 років надаються на приватизацію. Але цих випадків в місті Житомирі дуже мало. Активізувалося звернення громадян стосовно того, що багато мешканців нашого міста, скажімо, співмешканців будинку самовільно займають території для паркування транспортних засобів, встановлюючи конструкції з обмеження паркування цих транспортних засобів. Протягом цього тижня надійшло вже буквально 3 звернення по 3 адресах. Ці адреси, що розглядаються на цьому тижні, це вулиця Перемоги 54, вулиця Східна 66 та вулиця Покровська 28, там 34. І так далі, вже після цього.
Інспектори складають відповідний припис на власника паркувального об'єкта і дають 3 дні на демонтаж.
Якщо це не виходить, то вона повинна хоча б вийти на зв'язок і повідомити муніципальну інспекцію, в який термін буде виконано це рішення цього припису. Якщо людина, громадянин свідомий, вона усовує правопорушення, потім нам відсилає фотку або телефонує, ми йдемо, перевіряємо, що припис дійсно виконаний, і ми закриваємо цей припис.
Якщо власник не демонтує паркувальний бар'єр, його очікує штраф.
Правопорушник буде нести покарання відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 152, яка несе відповідальність для громадян від 340 до 1360 гривень штрафу, для юридичних осіб, ФОПів від 850 до 1700 гривень штрафу. Коли люди на контакт з нами не йдуть, ми тоді відсилаємо листа на комісію з безпеки дорожнього руху, і вже комісія з безпеки дорожнього руху приймає рішення стосовно демонтажу даних конструкцій.
За словами Андрія Гузовського, комісія з безпеки дорожнього руху Житомирської міськради може погодити встановлення паркувального бар'єра за певних умов.
Демонтувати чи не стоїть і чи змогли погодити за дотриманням вимог. Це рішення зборів співвласників будинку більшості 51%, крім того, виконання норм державних будівельних архітектурних норм, крім того, я ж кажу, що не заперечують органи ДСНС та швидкої допомоги, що їх можна там встановити, вони не заважають руху транспортних засобів.
Цьогоріч муніципальна інспекція склала близько 100 приписів.
Виконаних з них відсотків 10. Решта, я ж кажу, було подано на комісію з безпеки дорожнього руху, але є юридичні і інші підстави, я ж кажу, що там виконувати чи не виконувати дані рішення через те, що після того, як ми складаємо приписи, є звернення громадян, співмешканців будинків стосовно залишення, вони приймають рішення, що вони їм не заважають ці конструкції. І якщо є, більшість мешканців проголосували за, то ці конструкції не демонтуються.
Фахівець розповів, мешканцям будинків, яким заважають паркувальні об'єкти, першочергово потрібно звернутися до правління ОСББ або ж до управляючої компанії.
Можливо, вже було якесь рішення, ми про нього не знаємо, що вони там вже все погодили і так далі. Якщо ж цього немає, то вони потім вже з заявою звертаються в органи місцевого самоврядування, і ми вже діємо відповідно до чинного законодавства.